Сьогодні у рубриці «Антигерой» згадаємо генпрокурора Віталія Ярему. У п'ятницю він якраз потрапив до цієї частини нашої програми. І от сьогодні, за повідомленнями депутатів Верховної Ради, Віталій Ярема подав у відставку. Президент її прийняв. Разом із Яремою з Генпрокуратури йдуть його заступники Олег Залізко, Олег Бачун та Анатолій Даниленко. Виконувати обов'язки поки буде теперішній заступник генпрокурора Віктор Шокін. Як написав на своїй сторінці у Фейсбук нардеп Сергій Лещенко, Шокін у 2003 році відкрив справу проти генерала Олексія Пукача, якого звинувачують у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе, а 2005-го відкрив справи проти нардепів Бориса Колеснікова, Євгена Кушнарьова та бізнесмена Ігоря Коломойського. А от сьогодні у рубриці «Антигерой» поговоримо про справедливість. Депутат від партії «Справедлива Росія» Дмитро Захаров вважає неправильним, що українські артисти витрачають зароблені кревні на допомогу українським бійцям. І через це ініціював проти Ади Роговцевої, Володимира Зеленського і артиста всесвітньо відомого цирку «Дю Солей» Віктора Кі кримінальні справи.
У Росії порушили кримінальні справи проти української артистки театру і кіно, народної артистки СРСР, Героя України Ади Роговцевої, проти актора та художнього керівника студії «Квартал 95» Володимира Зеленського, а також проти артиста цирку «Дю Солей» Віктора Кі. Їхня провина у тому, що, мовляв, власні гонорари, зароблені у Росії, артисти віддавали на потреби українських військових у зоні АТО. Депутат від «Справедливої Росії» Дмитро Захаров звернувся до слідчого комітету РФ з проханням порушити кримінальну справу проти українських митців. Слідчий комітет прохання депутата задовольнив і відкрив справу за статтею 356 Кримінального кодексу Російської Федерації за фактом застосування заборонених прийомів ведення війни. Заборонені прийоми, на думку російських слідчих, це пожертва Ади Роговцевої 52 тисяч гривень на лікування поранених на війні бійців, мільйон гривень від Володимира Зеленського та 60 тисяч доларів Віктора Кі на потреби української армії. Менеджери Володимира Зеленського від коментарів відмовилися, натомість донька Ади Роговцевої розповіла, що актриса зіграла головну роль у благодійному спектаклі «Варшавська мелодія 2», і гроші від продажу 52 тисячі гривень прямо на сцені були передані військовому шпиталю. Утім, усе це було у Києві. У родині Віктора Кі розповіли, що грошей він не передавав, утім допоміг кільком родинам, близькі яких загинули на Майдані. Цікаво також те, що від 2001 року Віктор є громадянином США, тож інформація у пана Захарова не перевірена, а брав він її, як зазначено у його зверненні до слідчого комітету, із засобів масової інформації, зокрема телеканалу ТВЦ та Ютубу.